Добрий день, малята! До нас у гості завітав лісовий мешканець. А щоб дізнатися, хто це, пропоную відгадати загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Малята, ви здогадалися? Це зайчик. Дітки, давайте розглянемо, що є у зайчика. У зайчика є вушка. Вони довгі, великі. У зайчика є очі. Вони темні, косенькі, блискучі. У зайчика є лапки. Вони сильні, міцні. Ними зайчик швидко бігає. У зайчика є хвостик. Він маленький, пухнастий. Малята, зайчик запрошує вас погратися. Він буде ховатися, а ви його шукайте. І будете казати, де він зараз. Ви готові, дітки? Отже, починаємо. Де сидить наш зайчик? На стільці. Де наш зайчик? Під столом. А тепер де зайчик? На ліжку. Малята, де зайчик? У коробці. Дітки, зайчику дуже сподобалося з вами гратися. Він вам вдячний. Обов'язково прийде ще гратися до вас. Малята, а чи знаєте ви, що зайчики дуже полюбляють їсти овочі та фрукти? Яблучка, груші, моркву та капусточку. Знайдіть, будь ласка, вдома один овоч або фрукт, яким любить смакувати зайчик. Зробіть фото своєї знахідки та надішліть нам у групу. Ми зберемо усі ці фото і подаруємо їх зайчику. А сьогоднішня наша зустріч добігає до завершення. До побачення, мої маленькі друзі!